Попросив підписник купити машинку на AliExpress для сина, бо в нього день народження. Я не знаю, чи дитина буде розчарована, чи, чи в дитини буде свято, но упаковка прийшла вся м'ята. Посилка була просто в звичайному пакеті. Не в пінопласті, в звичайному пакеті вся упаковка пошкоджена. Ось цю машинку я вам показував, вона коштує три тисячі гривень, ця коштує три тисячі п'ятсот гривень. Я показував вам два місяці тому, що до неї не дійшли руки, просто стоїть. Прийшла в боксі пінопластовому. Тут все прийшло рване, ніби нею вже хтось користувався. Я не знаю, китайці, дивіться, я буду писати це відео для вас, тому що ви маєте це все відшкодувати. Чому воно прийшло в ось такому стані все? Дивіться, все порвано, все поломане. Я не знаю, ціла вона там чи не ціла, тим паче продавець відправив Укрпоштою, а наша Укрпошта — це саме дно, яке може бути в Україні. Це саме гірше, що може бути. Якщо туди потрапляє якась посилка, то це просто біда. В кого є діти, скажіть мені, за що тут віддати три тисячі п'ятсот гривень? Орієнтовна її вартість півтори, не більше. Апаратура сама дешевенька, простенька, пультик, хто не знає. Далі, кабіна піднімається, опускається. Дуже круто. Там знаходиться акумулятор. Ніби два акумулятора в комплекті. Весь такий класний дизайн з пластику, все. Но він весь пластиковий. Далі, двигун стоїть, здається, сто сімдесятий. Без щиток. Тобто, якщо його навантажувати, відгорають ті пелюстки, і він не працює. Далі батько чи хто дитини розбирає і постійно міняє. І це постійно напрягає. Далі роздатка, пластикові шестерня, кардани пластикові. Якщо поставити більш потужний двигун, кардани просто ламає на раз. Шестерні в роздатці ламає. Звісно, що є кардани металеві на AliExpress, є і мости металеві. Но тоді треба ставити більш потужні двигуни, тоді вже треба ставити кращу апаратуру, акумулятори потужніші і так далі. І на це китайці розраховують. Вони продають вам ось цей шлак за три п'ятсот, ти ніби купив, маєш класну модельку з тентом. Тент, правда, я не буду розпаковувати, бо це подарок для дитини. О, я вам просто розкажу всі ці нюанси, бо Петрович в цій темі вже давно. Китайці продають вам цю фішку три п'ятсот, і ще в нього треба вкласти орієнтовно п'ять тисяч гривень, щоб це була нормальна машина і вона їхала не тільки по рівні, по рівному асфальту, а щоб вона могла заїхати в болото і їхати по болоті. Вмикаємо апаратуру і саму машинку. Засвітилися фари таким жовтим, ззаді, звісно, що муляж. До речі, якщо ви хочете, щоб світилися ззаді, на AliExpress також є ці всі дроти, лампочки, це все коштує додаткові гроші. Також можуть світитися навіть ось тут. Ну що, пробуємо?
Дивіться, ось вам різниця. три тисячі п'ятсот гривень, щоб вона вам просто скакала. Пробуємо їхати. Добре, що хоч керування воно пропорційне, тобто газ пропорційний. Вона може полегенько їхати і вперед, і назад. Можна, звісно, що дати їй газу. Ну, таке собі. Таке собі. Діткам побавитися на тиждень. Далі щось зламається, і вона буде стояти. І вона просто буде стояти. До чого я це все веду? Якщо ви вже готові витратити три з половиною тисячі гривень, щоб вона через тиждень зламалася, і потім ще докупляти на AliExpress запчастини і чекати ще там тиждень, два, місяць, коротше, і вкладати не одну тисячу гривень, а тисяч три, чотири, п'ять, то за ці гроші краще купити ось цю. Ось таку. <laughs> Ось це дійсно машинка. Вона не ламається, тут все, це справжній оффроуд. Де справжня апаратура? Да, вона коштує десять тисяч гривень. Да, вона вже в тюнінгу. Петрович її протюнячив. Так вона може заїхати одразу з упаковки, заїхати в воду, в болото, і їй буде абсолютно байдуже. Єдиний тюнінг, який я тут робив, це поставив ось такі круті фари. Поставив багажник з люстрою, ось цю сіточку, понаставляв купу всякої фігні і ззаді поставив фаркоп. Все. Підвіска вся металева, кардани тут дуже потужні. Вона заїде в будь-яке болото, вона заїде повністю в воду і буде плисти під водою по дні, буде їхати. Їй абсолютно байдуже. Це дійсно потужна штука, це оффроуд. Тут справжня підвіска, справжні амортизатори. Тут шини м'ягесенькі, за це просто бомбезний. Це у разі того, якщо ви хочете просто потратити кошти з розумом, щоб не тільки дитина кайфанула, а щоб кайфанув ще дорослий. Я вам трошечки покажу, як вона їде. Якщо буде багато охочих, то я вам покажу, як вона їде в болоті. Вона може дуже повільно їхати, прям дуже. Бачите? А може просто навалити. Я не знаю, чи цей хлопчик буде дивитися моє відео. Скажи батькові, хай збирає гроші на наступний день народження. На ось такий, на справжній оффроуд. Оце дійсно кайф. Вона не ламається, проїжджає будь-де. Болото, піски, трава, абсолютно байдуже. Гори, щебень, абсолютно байдуже. Діти будуть в шоці всі. І дорослі також всі захочуть прокататися. Ось це дійсно класна річ.